Коротко показував заготовки, показую, що з цих заготовок вийшло. Вулик неклеус чотирьохрамочний, півтора. Нижня частина чотири рамки, боки полікарбонат прозорий. Спостерігаємо за крайніми двома рамками, як бджілки працюють, як себе поводять. Верх через направляючі закріплюємо. Всередині маємо одну сто сорок п'яту рамку, де можна спостерігати приніс <clears throat> меду, будування вощини і цим всім насолоджуватись. Ось так виглядає вулик. Закривається зверху фанерна вставка. Знизу екструдований пінопласт. Закрили, взяли в ручку, куди потрібно, віднесли, поставили. Бджілки літають, насолоджуємося.